В четвер, двадцять третього нуль п'ятого о десятій годині ранку в міській раді буде сесія. Просимо всіх прийти на сесію. Будемо запитувати у нашого сонцесяйного, де звітні за двадцять другий рік, де звітні за двадцять третій рік. Ішов з програмою провести аудит. Аудиту вже термін закінчується, аудиту немає. Будь ласка, приходимо. А, військова адміністрація отримує допомогу, але не отримує військова частина.
Добрий день.
А, дороги ремонтують тільки того, що сипають зверху щебіночку і все нічим не закріплюється. А, є, слідкуйте в Фейсбуці, все виставляємо. Будь ласка, приходимо.
Добрий день.
Добре.
Ви опять здесь?
Що таке? Ми, до, ми по дорозі ходимо. Це базар?
Так, це базар.
Ми ще запитаємо, по якому праву ви збираєте гроші у людей на дорозі.
Це ви. Єсть?
Ви благоустроїли отут. Що ви зробили за ці роки, скільки грошей ви берете?
Ви перший день в місті?
Вот іменно, то я за що кажу, ви чого за нами бігаєте?
Ну, ви, ви перший?
Думаєте, що я вас боюся чи що?
Ні, не я за... Ви не, не перепригуйте з одного на одного.
Я йду на дорозі.
Ні.
Це не базар, це дорога.
Ви проводите акцію.
По якому праву?
Ви до мене звертались? Ви до мене звертались?
Ви хто такий, що я до вас должна звертатися?
Директор ринку на сьогоднішній день.
Директор ринка на, на ринку, ти ходиш по дорозі, йдіть газуйте отсюда.
Ні, ви не йдіть, ви не оскорбляйте, ви ведіть себе коректно.
Ви не маєте...
Я з вами спілкуюсь коректно, вас не ображаю.
Так, я питаю, я стою на дорозі, я стою на дорозі.
Ви мене не ображайте. Ні, я вам ще раз говорю. За...
Ви яке маєте право мене питати на дорозі, що я...
Проводить, проводить, проводиться ярмарка. Проводиться ярмарка. Ви за...
Це не ваша заслуга, вони самі приїжджають, це раз.
Ні, ви...
Що ви зробили для дороги? За що ви берете з них а, плату за місто? Що ви тут зробили?
Ні, ви мені не задавайте питання. Ви скажіть, чому ви не звертались до мене для того, щоб провести якусь акцію?
Ні, я задаю. Шановні підприємці, шановні підприємці, оце цей, оце цей чоловік, базарком так називаємий, у вас беруть кошти, які ви не маєте права їм давати.
Не оце цей, будь, будь ласка, не ображайте. Мене знають підприємці.
Це дорога. Це ваша заслуга, ви сюди їдете, ви продаєте і поповнюєте бюджет міста. Але цей бюджет іде невідомо кому.
Так а чого ж ви при... при...
Бо тому що оцей, через цього чоловіка, місто отримує всього-навсього десять тисяч гривень у рік. Ви уявляєте?
Не, не брешіть.
У рік! Я виставила, в нас є сесія, закинемо на Фейсбук ще раз, щоб він почитав, де я запитаю, задаю питання, а чому це такий прибуток у нашого базара великий?
Не брешіть. Не брешіть. Вам
десять тисяч у рік.
не брешіть.
Оце ви платите? Бийте його і гоніть нахрен, тому що ви стоїте на дорозі, він до базару цього ніякого діла немає. Він має діло там на Альті.
Конечно.
А тут ви стійте і продавайте, ви поповнюєте бюджет міста, більше буде коштів, як він буде бігати собі в карман складати. Я не знаю, ним, ним Д Б Р займеться.
Я говорю, не брешіть і не ображайте.
Я вам
Добре?